Чиї ж акції сьогодні збільшились у вартості аж на 7%? Акції технологічного гіганта Apple. Сталося це з двох причин. Перша причина: компанія оголосила про збільшення доходів та прибутків в основному завдяки продажам сервісів компанії. А друга причина через те, що компанія оголосила величезний байбек, тобто викуп своїх акцій на суму 110 мільярдів доларів. Попри це, на жаль, продажі айфонів знизились на 10%, і найбільшою причиною стало зниження попиту в Китаї на 8%. Однак продажі сервісів компанії, таких як iCloud, Apple TV, Apple Music, збільшились на 14%.